Якщо брати Центральну Азію, якщо брати Кавказ, то Центральна Азія знаходиться повністю під лапою, і, по суті, там реалізується доктрина такого неоколоніалізму рашистського. І якщо дивитися про висновках аналітичних центрів, і навіть є офіційні документи Міністерств закордонних справ Великої Британії і Сполучених Штатів Америки, то вважається, що Росія відновила майже повний свій вплив і імперської Росії, і радянських часів на всі п'ять республік Центральної Азії. Що стосується Кавказу, то там під повним контролем знаходиться Грузія. Азербайджан вибрався завдяки своїй зовнішній багатовекторній так званій політиці, хоча це політика під великим знаком питання в подальшому. Ну, а Єреван намагається викарабкатися в нинішній ситуації, однак нині видно, як Москва намагається здійснити там переворот з використанням церкви. Ну і треба розуміти, що фігура Пашиняна, від якої Вірменія дещо стомилася, скажімо так, вона дійсно зараз вимагає певної заміни. Однак питання: а хто? Тому що сьогодні серед опозиційних сил це в основному ті, хто раніше дуже тісно співпрацював із Кремлем. І тут ситуація невідомо, як буде розвиватися. Ну, хіба що втручання Макрона зможе якось ситуацію стабілізувати. А решта, якщо говорити про, скажімо, там якісь національні інші автономні структури в межах Російської Федерації колишньої, ну, там ситуація, це просто перетворено в такі національні в'язниці в межах Рашистської Федерації.